Доброго дня, діти! А чи знаєте ви, яка тварина вважається найвірнішим другом людини? Мабуть, ви вже здогадались, дійсно, вірний супутник людини – собака. Я думаю, ви помічали, що собаки бувають дуже-дуже різні. Вони відрізняються розмірами, характерами, шерстю, поведінкою. Крім того, собаки бувають різних порід, а бувають прості дворові. Проте кожна собака має гострий нюх, гарний зір, хвіст, чотири лапи. А ще ці тварини дуже віддані, не дивлячись на породу. Кожна собака дуже прив'язується до господарів. Ці тварини здатні просто безмежно дарувати свою любов, відданість. Проте вони потребують лише ласку, увагу та піклування. Звісно, ці тваринки потребують часу. Погляньте, як цуценя грається з м'ячиком. Як ви гадаєте, він би хотів погратися з господарем, чи не так? Собачки потребують догляду, компанії. Вони не люблять залишатися одні. Собаки дуже розумні. Їм достатньо лише одного погляду, щоб зрозуміти, сумуєте ви чи радієте. Навіть іноді кажуть, який господар, така й собака. А вже ж, чотирилапи друзі мають характер, схожий на свого господара. Діти, а у вас в сім'ї є собака? Яка вона? За розміром велика чи маленька? Пухнаста чи з короткою шерстю? Активна чи любить поспати? Як ви піклуєтесь про свого улюбленця? Буде цікаво почути ваші розповіді про ваших чотирилапих друзів. До зустрічі, діти!